Добрий день, дорогі десятикласники! Я рада вітати вас на нашому уроці. Сьогодні ми продовжимо роботу над романом, яку розпочали на попередньому уроці. А назва цього роману, як ви здогадалися, зашифрована на першому слайді. Скажіть, будь ласка, що ви бачите, що це таке? Так, це кава. І друга рослинка, другий малюночок, я думаю, ви здогадалися із назви, що це насіння називається кардамон. Так, діти, це кава і кардамон. Кава є найпопулярнішим напоєм на планеті. За даними Міжнародної організації кави, останніми роками її споживання виросло до 160 мільйонів мішків. Уявіть собі, це приблизно 2 мільярди чашок кави. І ця позначка постійно росте. Найбільше кави на душу населення споживають мешканці скандинавських країн. За легендою, каву знайшли кози, які паслися в Ефіопії. Вони почали їсти ягоди з дивного куща, і тоді пастух помітив, що після цього споживання кози стають досить активними і можуть не спати цілу ніч. Кав'ярні з'явилися дуже давно. Перші були на Близькому Сході, тобто мешканці країн Близького Сходу вже років 200 тому мали можливість пити каву не лише вдома, а й в кав'ярнях. Усю каву вирощують у так званому кавовому поясі. Це близько 50 країн, які простяглися від Мексики до Папуа Нової Гвінеї. Як ви думаєте, а яка ж країна серед цих країн кавового поясу, вибачте за тавтологію, є найбільшим виробником кави? Так, звичайно, це Бразилія. Бразилія, В'єтнам і Колумбія є найбільшими експортерами кави. Якщо ви знаєте якісь цікаві факти про каву, будь ласка, напишіть їх у коментарях. Можна відкрити чат і там написати, які ви знаєте цікаві факти про каву. Ну, а що стосується кардамону. Якщо, звичайно, ви, діти, не знаєте, можливо, цих зерен, цієї рослини. Але запах кардамону в багатьох асоціюється саме більше з аптекою, ніж із кулінарією, тому що ця рослина, зерна цієї рослини містять такі властивості, які використовують для нормалізації тиску.
Вартість кардамону може здатися занадто дорогою, але тут треба знати про умови, в яких вирощують кардамон. Його вирощують у країнах із тропічним кліматом на висоті від 500 до 2000 метрів. Також температура для того, щоб отримати зерна, має триматися постійною, не нижче 23-25 градусів. Але і це ще не все. Кардамон – рослина достатньо вибаглива. І для того, щоб отримати такий врожай, на рослину не мають потрапляти прямі сонячні промені. Тому кардамон вирощують у тіні дерев. Але і ще це і не все, бо перший врожай з цієї рослини можна отримати тільки через 3 роки. Збирають його вручну і можна знайти в магазинах і в такому вигляді в зернах, а можна знайти і вже в меленому. Але, діти, якщо ви колись будете вживати кардамон, я рекомендую саме у вигляді зерен. Отже, давайте з вами пригадаємо, що ж означає ця назва «Кава з кардамоном». Чому Йоанна Ягелло саме так назвала свій роман? Так, діти, це перша книжка для юнацтва польської письменниці Йоанни Ягелло. І філіжанка кави з незвичайним східним ароматом є не просто назвою, це також і персонаж роману. Тому що саме кава з кардамоном з'являється у напружені моменти, коли головній героїні, 15-літній Халіні, треба заспокоїтися чи зробити важливий вибір, на допомогу приходить саме чашечка ароматної кави. Кава з кардамоном – це ще й символ кохання дівчини, яке ще і не визначене до кінця твору її стосунків із Адріаном. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами поговоримо про серйозні проблеми. Це проблема батьків і дітей, а також про образ головної героїні і її здатність усвідомлювати відповідальність за свої вчинки. Будь ласка, розгорніть зошити, запишіть число, класна робота і тему уроку. Отже, діти, як ви вважаєте, дорослі, зверніть увагу, я взяла в лапки, проблеми, вони складніші за дитячі? Якщо ви хочете висловитися, обов'язково аргументуйте свою відповідь.
Так, я погоджуюся з вами, дякую вам за відповіді. Отже, сьогодні ми докладніше ознайомимося із повсякденним життям і проблемами дівчини-підлітка, такого як ви зараз, мої десятикласники, яка називає себе, до речі, Ліною. І, читаючи її оповідь, ми ніби беремо безпосередню участь у подіях, замислюємося над проблемами, що завжди є актуальними. Це прірва, відчуження і непорозуміння між батьками і дітьми, ось про які ми з вами щойно проговорили. Це прагнення підлітків віднайти себе у вирі амурних переживань, таємниці, які руйнують родинний спокій, правильний спосіб розв'язання складних ситуацій, а також долатимемо всі ці проблеми разом із героїнею роману Йоанни Ягелло «Кава з кардамоном». Але для початку давайте пригадаємо, якою є композиція роману «Кава з кардамоном». Так, діти, дійсно, композиція твору досить проста. Роман містить пролог, епілог і 10 розділів. І ви правильно зазначили, що назви розділів – це назви місяців року, у які відбуваються певні події в житті Ліни. Головна героїня роману відправляється в дорогу, щоб знайти власний шлях і знайти себе, тобто вона знаходиться в постійному пошуку. І, як ви розумієте, не завжди цей пошук є вдалим, але вона пробує, не боїться, пробує, пробує для того, щоб досягти результату. Подумайте, а як ви досягаєте свої цілі, мрії, інтереси? Як ви намагаєтеся реалізувати свій потенціал? Дякую, діти, за відповіді. І наостанок я пропоную вам таку невеличку дослідницьку роботу. Я пропоную вам обговорити наступні питання. Про взаємини батьків і дітей ми вже з вами почали говорити, але ось я в цьому питанні хочу якраз визначити, як подолати оцю прірву між батьками і дітьми, щоб спілкування було комфортним як для батьків, так і для дітей. Давайте спробуємо з вами розробити певний алгоритм, певні правила взаємин батьків і дітей. У другому завданні я пропоную проаналізувати почуття Лінки в різних ситуаціях, а також уміння справлятися з цими почуттями, емоціями. І таким чином я хочу, щоб ми з вами також виробили правила, як ми можемо поводитися у стресових ситуаціях, тобто справлятися зі своїми емоціями.
Наступне питання – це родинні цінності в родині Лінки і у вашій родині. Я хочу, щоб ми з вами обговорили, наскільки важливі є родинні цінності, сімейні традиції якісь, навіть якщо це якісь дрібнички. Тобто треба порівняти, які були цінності в родині Лінки і які є цінності, якими б ви хотіли поділитися у вашій родині. Ну і наостанок це проблема, яка актуальна, дуже актуальна, я вважаю, саме для вас, десятикласники, це проблема дружби і кохання. Як розпізнати справжніх друзів, як розпізнати справжнє кохання і що робити, якщо у цих таких святих відносинах дружби і кохання бувають якісь негаразди. Отже, давайте з вами поговоримо. Дякую, діти, за роботу. Сподіваюся, що ті поради, які ми з вами проговорили, які ми з вами виробили, вони вам згодяться і у вашому власному житті. Ну і наостанок я хотіла б, щоб ви кожний навели два аргументи, ну хоча б, нехай, ладно, один аргумент на користь того, чому варто прочитати роман Йоанни Ягелло «Кава з кардамоном». Будь ласка, діти, ваші відповіді. Дякую. Дякую вам за роботу. Ви сьогодні були дуже активними. Мені було приємно з вами працювати. Я щиро бажаю кожному із вас не мати таких проблем, з якими стикнулася Лінка у свої 15 років. Щиро товаришувати зі своїми батьками, намагатися їх зрозуміти і побачити, що тоді і вони зрозуміють вас. Ну а домашнє завдання я пропоную вам прочитати другу книгу із трилогії Йоанни Ягелло, яка називається «Шоколад із Чилі». Дякую за роботу. До побачення!